Справжньому чоловіку потрібно небезпеку і гру. Саме тому він прагне жінку, як найнебезпечнішу іграшку. Я думаю, от з таких от слів, з такого інсайту я хочу вернутися. Не було мене десь місяць часу на Ютубі. <laughs> Були свої, скажімо так, причини на це. І оце, напевно, що найбільший, найголовніший інсайт, який я зрозумів всього-всього. Сильно цю всю штуку коментувати не буду. Хочу просто сказати лишній раз собі і вам те, що те, що ти знаєш, те, що ти прочитав в книжці, це не означає, що ти це зрозумів або засвоїв на практиці, на уроці. По суті, людина, яка про щось прочитала, особисто як в мене було, мені здається, що ніби я це вже собі це маю. Але проблема в тому, що насправді я можу це помічати в інших людях, але я ніколи цього не зрозумію, якщо я цього не переживу. І я ніколи, ну як скажем, ніколи. Я просто пам'ятаю ці слова. Я пам'ятаю ці слова, тому що я пару раз перечитував 53-ю сторінку Заратустри, яка в мене зараз тут відкрита переді мною, де абзац це про старих і молодих жінок. Тобто тут Заратустра, Ніцше, буквально на дві сторінки, на парочку абзаців, на читання 5 хвилин, а то й менше, тупо і офігенно пояснює про жінок. Що, як і до чого, як воно все існує в нашому світі. По суті, оцей весь абзац можна прочитати і все, в принципі, зрозуміти. Ну як все, скажімо так, це певна така ієрархія, вершечок піраміди, який він, скажімо так, відсортував, тому що до піраміди йдуть дуже багато великих інших факторів, яких можна порозбирати. Тобто, умовно, якщо він тут сказав якусь одну певну думку, ми з нею розуміємо, що вона буде мати багато-багато різних гілочок, які будуть поступово поступатися вниз і збільшувати, скажімо так, об'єм і обсяг цієї піраміди. Але в загальному все воно стикується до цієї фрази, до ось цієї вершечки. Ну, тут так же само дуже класно сказано, що чоловіка треба виховувати для війни, а жінку для відпочинку воїна, все інше глупота. Да? <laughs> І це піздець. Тут я неймовірно сильно з цим соглашуся, погоджуся, тому що якщо буде, скажімо так, навпаки, або ні, скажімо так, не то, що навпаки, а то, що у чоловіка буде війна і вдома, і за межами дома, то ну, він ніде не зможе відпочити.
Типу, знаєте, от наш же ж фольклорі в українському, російському, в країн постсовєтського Союзу у нас є дуже багато всяких приколів про тьощу, у нас є багато приколів про заначки, у нас є багато приколів того, що нас жінки пилять і всяке таке і тому подібне. По суті, частково я також це бачив в своїй сім'ї, по маминій лінії, по мамі і так далі і тому подібне. І, чесно кажучи, причинно-наслідково я розумію, чому така ситуація відбувається. Причинами цим частково є Друга світова війна, Голодомор і багато інших моментів, багато інших випадків. І я розумію, що така ж сама проблема буде після цієї війни, яка є зараз у нас в Україні, після 2022 року, що найкрутіші, найофігенніші, наймощніші, найбільш такі найкращий генофонд України йде на війну і там помирає. І після цього цикл знов повториться, і після цього знов буде відбуватися така штука, що більшість жінок будуть дивитися на чоловіків, виховувати чоловіків таких, що вони будуть, скажімо, їхніми слугами. І коли чоловік стає слугою, то поняття чоловіка потрібно виховувати для війни, а жінку для відпочинку воїна, воно не буде працювати. Воно буде працювати тільки в тому плані, що чоловіка ми виховуємо для того, щоб жінка, для того, щоб він був слугою жінки, для того, щоб він був на війні в себе вдома, і потім ще йшов на війну, заробляв там якісь певні гроші, ресурси, в кращому випадку, скажімо так. Це в кращому випадку. В гіршому випадку жодна дівчина на нього не подивиться. Тому така от ситуація, такі от цікаві моменти в нашому житті відбуваються. Але що я можу сказати? Ну, свою ситуацію, чому я пропав, я хочу знову ж таки пояснити з тим, що в мене війна була і там, і там. Я на два фронта не справлявся. На два фронта я не справлявся і, скажімо так, почав брати участь не в своїй війні, в якій не потрібно було брати участь. Але на кону було життя, життя людини, тому я зробив все можливе, щоб це життя врятувати. Я це життя врятував, я цим горджуся. Само собою, що я розумію, що у світі є така ситуація, як закони термодинаміки. Я розумію, що енергія нікуди звідки не береться, нікуди не пропадає і нікуди звідки не береться.
І якщо ти жертвуєш собою частково для спасіння іншого життя, то ти чуть-чуть віддаєш цієї своєї енергії іншій людині для того, щоб вона жила, для того, щоб вона продовжувала процеси своєї життєдіяльності. І за рахунок цього я зараз маю певні наслідки, до яких я був готовий, але не був готовий з ними стикнутися іменно в такому обсязі, які вони є зараз. Я би не сказав, що я прям погано себе почуваю, я би не сказав, що мені прям дуже погано, але я можу сказати, що ту дисципліну, яку я будував останні 3-4 місяці, цей, скажімо так, сніжний ком, він трошечки поламався, трошечки розтірявся, трошечки розбився, що мені дуже сильно не подобається. Тому, знову ж таки, я вертаюся до вас. Я до сих пір тримаю свою обіцянку, що я до кінця літа зроблю 100 відео, і я їх зроблю. Просто якщо спочатку я думав викладати відео в день, тепер я трошечки буду більше відео викладати, більше буду радувати вас контентом. І тому слідкуйте за тим, як я буду це все робити, слідкуйте за тим, як я буду підкидувати якісь цікаві теми. Можливо, я ще буду якось ділитися своїм власним досвідом, що, як і до чого відбувалося в цій всій ситуації. Але в загальному, після цього, як я це все пережив, я вам можу сказати так. <laughs> Ну, я не буду сильно углублятися в свої інтимні теми, але треба бути деколи обережними зі своїми бажаннями. Тому що, по суті, одне бажання я загадав собі на день народження, на 18 червня 2024 року. Це бажання є дуже таке незвичайне, ненормальне для більшості людей. І воно збулося. Воно збулося за рік часу, 06.06.25, тобто 6 червня 25 року. Чи сказати, що я був радий цього бажанню? Ну, в моменті я не був радий. Зараз я не можу сказати, що я прям відчуваю якісь радісні емоції, але я розумію, що воно мене в якійсь мірі зробило сильним. Але одночасно забрало мій час, мою дисципліну і певну кількість енергії. Тому є свої плюси, є свої мінуси. Оце якраз класна ситуація. Тобто я вам розкажу в наступному відео, що таке конструктивне мислення. І чим воно відрізняється від мислення позитивного, і чим воно відрізняється від мислення негативного. Тому bye-bye. Зустрінемось.